На Холодноярське плато вшанувати героїв з'їхалися рідні загиблих, побратими та охочі з усієї України, розповідає організатор заходу Роман Коваль. З Канівщини прибула Тетяна Костенко.
Ну, у нас приїхала цілий гурт. Ми вдячні цим таким людям, що в нас такі є. Завдяки їм ми сьогодні можемо тут бути.
Приїхав, бо не міг пропустити такого патріотичного заходу, каже черкасець Андрій Маринич.
Прикро, що таких героїв повтрачали, і я їх поважаю, тому я саме тут.
Прямісінько з фронту, каже, вирвалася, аби у цей день бути тут заступниця командира шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Дана Виноградова. Усіх чотирьох, говорить, знала особисто.
Напевно, великою радістю для кацапів було вбити їх, тому що е, шкоди вони Кацапстану принесли один за тисячу. Ці люди присвятили дев'ять років свого життя е, перемозі України. Вони всі були націоналістами, вони всі вірили в те, що нарешті Україна переможе.
Вшанувати свого ідейного натхненника, командира Олега Куцина, приїхав побратим Мар'ян Берездецький. Каже, це саме він дав загиблому позивний «Кум».
Особливий був своїм запалом. Особливий був тим, що, не дивлячись ні на що, ще багато років перед цією війною він розумів, що ця війна буде, готував нас до війни, збирав нас, і він якраз організував цю Карпатську Січ ще багато-багато років перед війною.
Каже, має за честь, що його батька вшановують у місці величі та звитяги син татарина Василь Жованик. Чоловік теж військовослужбовець, тому з міркувань безпеки обличчя просить не показувати.
Наступні покоління зможуть прийти і побачити діти, школярі, прочитати. Це дає більше розуміння про цю людину, зацікавитись знову ж. Може, хтось випадково тут проїжджатиме, зупиниться, що це таке, подивиться.
Зі Львова приїхала на вшанування дружина Тараса Бобанича Хамера Наталя. Говорить, такі пантеони героям повинні бути по всій Україні.
Ми повинні знати своїх героїв, тому що наша Україна не має майбутнього, якщо вона не знає минулого свого. Ми повинні про це говорити. Кожен повинен про це говорити. Наші герої, вони повинні бути почуті не тільки тут, не тільки сьогодні, а кожен день.
На вшануванні рідні та побратими ділилися спогадами про загиблих героїв, а ще співали історичні та сучасні пісні про війну. Біля меморіалу військові читали спільну молитву.
За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі!
А потому освячували зброю.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зброя ця і захисники наші благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цією святою. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Тут таки на Холодноярському плато відбулося покладання квітів до могили Героя України харків'янина Георгія Тарасенка. Потому вшанування продовжили на хуторі Буда. Тут відкрили ще один пам'ятник Олегові Куцину. Обрали це місце, тому що він був першим віце-президентом історичного клубу «Холодний Яр» та співорганізатором вшанувань холодноярських героїв.
Він тут десятки, сотні разів ходив поклонитися до дуба Максима Залізняка.
Віддати шану та заспівати пісню, присвячену побратиму Олегу Куцину з позивним «Кум», приїхав український співак Юрко Юрченко. Каже, написав її через тиждень після загибелі друга.
Для нас був всіх, всіх шок, коли Олег Іванович загинув. Вона написалась з першого до останнього рядка просто зразу. Я взяв гітару, і вона, вона просто сама палилась. Наш отаман, наш батько кум, строю назавжди, наш брат по зброї, наш отаман.
На коліна перед батьками Олега Куцина стали учасники вшанувань. Вони подолали шлях із Івано-Франківська спеціально, аби взяти участь у заході.
Для нього Холодний Яр – це було Україна. Для нього Холодний Яр – це дух, який рве до бою.
двадцять сьомі вшанування героїв Холодного Яру та героїв російсько-української війни продовжили на літературно-музичній сцені. Наталія Старинець, Олександр Костенніков, Суспільне новини, Черкаси.